Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку двох сестер, які загадково зникли у Херсонській області ще на самому початку повномасштабного вторгнення. Їхні імена – Мілана та Аліна Калашникови. Міланці шість років, а її старшій сестрі Аліні – п'ятнадцять. Дівчата до війни жили у Новій Каховці, яка була окупована двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І з того часу про долю сестер Калашникових, на жаль, нічого не відомо. Ми дуже сподіваємося, що дівчата живі, але водночас є вірогідність, що вони були депортовані до Росії чи примусово переміщені на окуповані території Донеччини, Луганщини або Криму. Аби дізнатися, чи це дійсно так, ми долучимо до пошуку осінт-аналітиків, які шукають інформацію у відкритих джерелах, і маємо надію, що у такий спосіб нам вдасться знайти важливу інформацію про Міланку та Аліну. А наразі дуже просимо кожного з вас уважно вдивитися в обличчя сестер Калашникових. Якщо ви знаєте про них бодай щось або, можливо, вам відомо, де вони перебувають, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. І якщо ви дивитеся нас у соціальних мережах, прошу, зробіть репост цього відео. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати сестер Калашникових. Також на Херсонщині зникли двоє братиків – це одинадцятирічний Артем та десятирічний Денис Абрамовичі. Хлопці мешкали на правобережжі Херсонщини у Бериславському районі у селищі Дудчани. Територія була окупована майже з перших днів повномасштабної війни, але восени дві тисячі двадцять другого року її звільнили, і саме у цей період стало відомо про зникнення двох братиків – Артема та Дениса. Де хлопці можуть перебувати зараз, ніхто не знає. Можливо, що незадовго до звільнення Херсонщини їх вивезли на тимчасово окуповані території, а може і взагалі до Росії. Саме тому дуже важлива ваша допомога. Якщо хтось володіє інформацією про зниклих хлопців, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-яких українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Я розповів лише кілька історій зниклих дітей. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ми отримали понад три тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей уже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися.
Тож, якщо раптом ви опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер сто шістнадцять три нулі або пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Тут вас проконсультують і нададуть усю необхідну інформацію. І насамкінець закликаю вас приділити усього кілька хвилин вашого часу і зайти на сайт Служби розшуку дітей. Тут є інформація про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Будь ласка, подивіться уважно на фотографії цих дітей, вдивіться у їхні обличчя. Можливо, ви когось із них упізнаєте і допоможете розшукати. Якщо вам відомо щось про когось з цих хлопчиків та дівчаток, телефонуйте на сто шістнадцять три нулі. Це гаряча лінія Служби розшуку дітей «Магнолія», яка працює цілодобово. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати зниклих дітей.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.